Добрий день, шановні депутати, шановні присутні. Розпочинаємо роботу комісії. Склад бюджетної комісії налічує 7 депутатів. Сьогодні, 4 листопада, на засіданні комісії присутні 4 депутати. Довненко Наталія Михайлівна, Дубіна Лариса Олексіївна, Майдан Алла Васильівна, Мундурс Ірина Миколаївна. Три депутати відсутні з поважних причин: Гордюк Володимир Григорович, Логвиненко Лідія Григорівна, Симонок Сергій Олександрович. На засіданні комісії присутні більшість її членів, тому засідання комісії є правомочним. Сьогодні на засіданні комісії присутні Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради, Савченко Ліна Георгіївна, начальник фінансового відділу міської ради. Сьогоднішню комісію ми зібрали, аби обговорити та погодити проєкт розпорядження міського голови. Шановні депутати, у вас на руках є порядок денний засідання комісії. Пропоную порядок денний засідання комісії прийняти за основу. Хто за, прошу голосувати. Дякую, прийнято одноголосно. Є пропозиції щодо внесення змін до порядку денного засідання? Немає? Дякую. Якщо пропозицій немає, порядок денний прийнятий за основу і вважається прийнятим в цілому. <clears throat> Переходимо до розгляду питань порядку денного. Про внесення змін до загального фонду бюджету доповідає Савченко Ліна Георгіївна, начальник фінансового відділу міської ради.
Шановні депутати, у кінці жовтня ми отримали додаткову дотацію, яка була розподілена розпорядженням Кабінету міністрів України від 29 жовтня 2025 року номер 1167-р. І ця додаткова дотація виділилась відповідно за порівняння за третій квартал 2025 року порівняно з 2024, якщо ми менше отримуємо доходів, то нам компенсується додатковою дотацією. Міжсесійний період, відповідно до пункту 11 рішення Сновської міської ради про бюджет Сновської міської територіальної громади на 2025 рік, цільові кошти ми можемо розподіляти за розпорядженням міського голови. Тому пропонується збільшити дохідну частину загального фонду бюджету міської територіальної громади за відповідним кодом доходів додаткова дотація державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих, тимчасово окупованих та інших територіях України, що зазнали негативного впливу у зв'язку з повномасштабною збройною агресією Російської Федерації на суму 2 мільйона 281 тисяча 900 гривень. Пропонується одночасно збільшити асигнування загального фонду бюджету міської територіальної громади по головним розпорядникам коштів у розрізі бюджетних програм на виплату заробітної плати з нарахуваннями працівникам бюджетних установ На суму 2 мільйона 281 тисяча 900 гривень. А саме: управління освіти, сім'ї, молоді та спорту сума 1 мільйон 32 тисячі гривень, у тому числі бюджетна програма надання дошкільної освіти 725 тисяч гривень, бюджетна програма надання позашкільної освіти закладами позашкільної освіти, заходи з позашкільної роботи 307 тисяч гривень. По відділу культури і туризму 783 тисячі гривень, у тому числі бюджетна програма надання спеціалізованої освіти мистецькими школами в сумі 474 тисячі гривень, по бюджетній програмі забезпечення діяльності бібліотек у сумі 309 тисяч гривень. По міській раді у сумі 466 тисяч 900 гривень. Пропоную проект рішення підтримати.
Є питання? Немає. Якщо питань немає, зауважень до проєкту розпоряджень, прошу голосувати. Хто за? Дякую, прийнято одноголосно. Всі питання порядку денного розглянуто. Чи є заяви, бажаючі до виступу? Немає. Дякую всім за роботу. Дякую. Дякую.